Вітаю вас, дорогі друзі і глядачі каналу «Жива Надія». Ми сьогодні разом з вами продовжуємо досліджувати книгу «Об'явлення». Разом з вами сьогодні я, ведучий Владислав Матвійчук, а також брати пастор Сергій Молчанов і пастор Богдан Шумчук.
Доброго дня.
Добрий день.
Ми з вами маємо дуже цікаву назву уроку «Печать Бога та знак звіра». І пам'ятний текст, записаний в книзі «Об'явлення», 7 розділ із 2 вірша ми читаємо. «І я побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печать живого Бога. І він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі і морю, промовляючи: не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, доки не відмітимо печаттю рабів нашого Бога на їхніх чолах». Дуже цікава тема, насправді. І дуже також вона в той же час і незрозуміла для простих читачів. Що це за печатки, що це за печатки Бога, що це за печатки звіра? От, знаєте, люди дуже багато чого починають думати, починають якби от розмірковувати над цим. Хтось каже, що печать звіра – це, до прикладу, ідентифікаційний код або ще щось. От. І що ж насправді воно таке є? І я насамперед думаю, що потрібно поставити таке запитання, дати відповідь на запитання, от основна мета ось цієї звістки, от, якою вона є.
Це дуже велика мета, бо ми вже не раз сказали, що велика боротьба, вона продовжується, і ця велика боротьба йде до своєї кульмінації. У нас був навіть урок один, коли це прийде Христос, коли Христос же буде ставити крапку над цією великою боротьбою. І це буде воно описано, 6 розділ Об'явлення, 16, 17 вірші. «Гукаючи до гір та до скель, упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, та від гніву Агнця. Адже прийшов великий день його гніву, і хто може встояти?» Тобто це буде страшні, коли люди, бачачи, що йде Христос, вони будуть дивитися і думати, де сховатися від цього всього, і хто може встояти. І далі ми бачимо 7 розділ, це печатка на тих, хто може встояти, бо будуть кари, 7 кар буде, коли Христос буде приходити. І тут є така паралель на вихід.
Коли були 10 кар в Єгипті, і тоді теж була печатка Божа, бо коли була 10-та кара, яка стосувалася первістків, то Бог сказав: помажте перекладини дверів, і коли ангел-губитель буде йти, і тут ангели стримують, то він, бачачи помазані кров'ю агнця перекладені двері, він в ті дома не війде, і там всі будуть живі. Та ж сама ідея. Тобто останній час Бог буде печатати своїх, щоб вони не попали під ці язви, під ці страшенні, які будуть в самому завершенні цієї історії землі. І ви кажете про ідентифікаційні коди. Це дуже інше, бо тут є печать Бога і печать звіря. Це інші речі, це духовна печатка. Ну, яка там на чолі може бути ідентифікаційний код? Люди путають. Тут буде боротьба дьявола і Бога, і вона буде не того касатися, а нашого поклоніння. Там написано, хто поклониться Богу, той получить печать Бога, хто поклониться звірю, получить печатку дьявола. І ми вже про поклоніння казали. Це і суботній день Богу, і недільний день, і так далі, і так далі. Кого ми слухаємо, того ми роби. Це от вибір наш.
Знаєте, книга Об'явлення, вона також показує часто оцю вістку в контрастах. І ми бачили жінку одну, жінку іншу в попередніх уроках. Ми також ще в перших уроках бачили кукіль і пшеницю. І тут також ми бачимо печатка від Бога, так, і знак звіра. Це також ніби речі, які стосуються двох протилежних сторін. І коли ми говоримо про те, що сьогодні є різні віяння стосовно того, що це за печатки, і в кожного можуть бути свої якісь уявлення. І хтось може сказати, от держава там якийсь знак там дають, тоді ми повинні протидіяти, і церква повинна видавати якийсь свій знак, щоб свої знали. Але в першу чергу, як ми вже говорили в минулому, це приналежність або до Вавилону, або приналежність до Єрусалиму. Або ти той, до кого Бог може сказати, це моя дитина, або це ти та особистість, на яку має право більше не Бог, а диявол. І принципи – це ті принципи, які ми вже, можливо, не раз згадували. Це ті принципи приналежності до Бога. В твоєму, можна сказати, образові, який ти образ відтворюєш в своєму повсякденному житті, в твоєму служінні, в твоєму житті з рідними, з близькими, з твоїми друзями, з твоїми сусідами. Твоє прийняття Христа, воно перше має бути.
Ось. І коли ми говоримо про попечатування, це ось та, можна так сказати, це той знак, по якому Бог бачить, так, це справді та людина, яка недаремно називається моєю дитиною, яка недаремно називається християнином.
Угу.
Не просто так сказала, а вона справді відображає той образ мені. І я би сказав, можливо, наскільки це теологічно правильно, але оцей печатка, оце то образ Божий. Оце та печатка, яку Бог кладе на людину.
Угу.
Якщо відображається цей образ, можна сказати, що це істинна та печатка.
Угу.
І це дуже доречне зауваження, бо ця печатка, вона розшифровується, 14 розділ Об'явлення, перший вірш. І я глянув, і ось, бо там 144 тисячі запечатаних, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, які мають його ім'я, та ім'я його отця написано на їхніх чолах. А що таке ім'я? Це характер Бога.
Угу.
Коли Мойсей в Старому Заповіті каже, ну скажи твоє ім'я, Бог каже, я тобі покажу своє ім'я. Я Бог милосердний, довготерпеливий і так далі, і так далі. Тобто тут не питання, я можу не взяти ідентифікаційний код, та не маючи характера Бога, на мені не буде ніякої печатки. Люди іноді, знаєте, зосереджені на тому, щоб не взяти оце, не взяти паспорти, не взяти начертання дьявола. Але люди не думають про те, що треба взяти печать Бога. І коли я то не візьму, а в мене не буде печаті Бога, в мене нічого не буде.
Амінь.
Коли не буде характера Христа на мені відображено, я так розумію, що в останній час це буде, знаєте, воно так буде ясно бачити, де печать Бога, а де начертання звіря. Пам'ятаєте, коли Содом приходять два ангели, содомляні кажуть, це не наші. А ну показуй. Вони зразу побачили, що це хтось не їх прийшов, бо вони і не питали, як імена. Так і в останній час будуть люди, на лиці яких буде відображений Христос, сяйво Христа, і будуть люди, на яких буде відображений звір, звірина буде. І ми вже зараз бачимо, скільки ненависті в людей і всього іншого. Тому тут паспорта і все інше, воно недоцільне.
Угу. Угу. Саме так. І дійсно, коли ми говоримо про печать, це от якраз таки ми бачимо 13 розділ Об'явлення. Там якраз таки говориться про те, що буде звірина, яка буде закликати поклонятися їй і приймати ось цю печатку, так би мовити, ну, або на руку, або на лоб. І це взагалі от, ну, така древня, знаєте, давно теж от рабів куди ставили їм печатку?
Тавро ставили.
Так тавро таке ставили, так само. І це означає от приналежність, кому ти служиш, кому ти поклоняєшся.
Да, по чому начертанню можна було, для чого це робили, щоб не ховали біглих рабів.
Саме так.
Тебе було хозяїн, і тебе зразу бачили, а скільки ти, звідки ти біжиш. Ти ж не можеш кожу собі вирізати, це тавро, правильно вони вирізали.
Угу. Так само і ми потім не зможемо от на своєму характері.
Тобто печать – це те, хто мій господин, оце показує.
Угу. Саме так. Тому саме важливо піклуватися про те, хто мій господар. І повинні ми також мати і непохитну стійкість, про яку говориться в книзі Об'явлення.
Ми повинні бути стійкими для чого? Для того, щоб в останні дні переживати всілякі нападки. На ваш бік.
Ось тут оця стійкість, вона ще й зображається в тому попечатуванні.
Угу.
Різниця між попечатуванням, якщо зауважити, то можна побачити, що от вірні Божі послідовники, вони мають печатку де? Вони мають ім'я Боже на чолах.
Угу. Начало, так.
Ось. А ті, хто не приналежний, вони мають або на чолах, або на руці своїй.
На руці.
І чому це так зображено? Справа в тому, що хтось свято вірить і переконаний в тому, що тут ця несправедливість, це його спосіб життя, він отак вирішив. А когось переконали. Ну, умовно кажучи, хтось рукою взяв і заставив його прийняти сторону. І от нам, як вірним послідовникам Божим, важливо тут не просто, точніше, нам важливо прийняти оце розумом.
Угу.
Тут не буде шансу такого чи можливості, коли тебе заставили бути вірним Богові.
Угу.
Але ж тебе будуть заставляти, навпаки, бути невірним. І отут потрібно проявити оцю стійкість, свою християнську стійкість.
Угу. Саме так.
Бо без неї нам скоріше можуть заставити прийняти іншу печать.
Угу.
Ось. Але тільки Бога можна прийняти розумом, своїм серцем, але аж ніяк просто рукою, ділами.
Угу. Угу, так. І важливо теж розуміти, хто є нашим посередником. Дуже важливо. І Біблія говорить нам про те, апостол Павло говорить, що єдиний наш посередник – це є Ісус Христос. І важливо про це пам'ятати, чи не так? Тому що жодна людина не може запропонувати нам того, що пропонує нам Ісус Христос. Єдиний наш посередник.
В книзі «Об'явлення» зображається влада, яка, власне, хоче взяти на себе оцю роль посередника, яка хоче давати можливість, як ми вже говорили і в попередніх уроках, так би мовити, прощення.
Угу, угу.
Вона хоче мати владу, ну, якщо вже так в перспективі, давати оцю печатку, приналежиш ти чи не приналежиш. І ми можемо спостерігати, бачити це в історії, як коли ти щось робиш неугодне, тобі могли давати такий лист виключення, і це давали королям, які вже після того приходили в покаяння до Папи Римського, до церкви, щоб ні, ні, тільки лишіть нас.
Угу.
Ось. Але ми розуміємо, що Слово Боже говорить, немає посередника якогось іншого. Немає того, хто би тобі сказав, ну, через мене приходьте, я вам буду ставити печатки, що ви приналежите до Божого народу, що ви приналежите до Бога. От. Тільки через Христову кров. Якщо ми приймаємо розумом, своїм серцем, ми приймаємо, що саме Його жертва спасає нас, тільки тоді ми можемо бути впевнені у своєму спасінні.
Саме так. Тільки тоді, і хочеться сказати амінь, тільки це якраз і буде відзначати нас, і буде показувати, що в нас є печать Божа. Саме так. І тому я запрошую вас, дорогі друзі, щоб ви ще більше і глибше самостійно досліджували Біблію, зокрема книгу Об'явлення. І бажаю вам, щоб ви назавжди трималися за Ісуса Христа, за вашого Бога, тому що в цьому полягає ваше спасіння. Ми дякуємо вам за те, що ви переглядаєте наші відеоролики. Запрошуємо вас також переглянути наші інші відеоролики на нашому каналі «Жива Надія». Запрошуємо вас ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на наш канал. І також хочемо, щоб ви відвідали наші богослужіння, місто Володимир, вулиця генерала Шухевича, 87. Щосуботи о 10 годині ми маємо більш глибокі і детальні вивчення ось цього посібника із Біблії, і будемо раді кожному із вас. До побачення, бережіть себе, Божих вам благословень.